Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Володимир Фесенко в нашій студії сьогодні з головою правління Центру політичних досліджень Пента. Будемо говорити про події навколо, ясна річ, Євромайдану, можливі варіанти перебігу подій там і про... Я все ж таки наполягаю на історичній ролі парламенту. Як буде розвивати, як будуть розвиватися, власне, події і чи є а, у нас можливість спостерігати, що все ж таки а, до березня ця політична криза, яка затяглася в Україні, буде мати якесь вирішення чи розв'язання?
Ну, скоріше ні. От відповідаю мовою соціологічних анкет. Скоріше ні. Зараз події розвиваються за інерційним сценарієм, тому що нема чіткого плану дій, саме сценарного плану ні у влади, ні у опозиції. Опозиція шукає нові методи, засоби впливу на владу, хоче примусити владу на поступки, але е, засоби традиційні. От зараз блокування Верховної Ради, і то скоріше для того, щоб продемонструвати, що, бачите, ми боремося.
Угу.
Ми боремося не тільки на Майдані, от в Верховній Раді, це ще й виконання вимог рядових майданівців.
Угу.
Якщо б не було блокування, тоді б були е, звинувачення в трусості, в зрадництві і так далі. Але і влада не знає, що робити з Майданом. І поки ситуація така от відносно патова ситуація, вона зберігається. Ці барикади в центрі Києва, але людей вже менше, відчувається емоційна втома. Але жодна з сторін
Коли ви кажете, людей менше, бачите, Анатолій Степанович Гриценко сказав, що людей і поплатився.
сказав, да, і поплатився за це. Ну, я думаю, знаєте, я давно знаю Анатолія Степановича, він що бачить, <laughs> що думає, то і говорить. І в цьому сенсі він не політик. Він завжди із-за тієї своєї звички має проблеми, зокрема і з товаришами по опозиції, от по власній фракції.
Угу.
Але це правда, ну, людей менше. Інша річ, що опозиція зберігає здатність збирати велику кількість своїх прихильників по неділях. Але те, що зараз треба змінювати стратегію і тактику, очевидно. Про це говорять деякі громадські активісти, говорять деякі опозиціонери. І опозиція шукає, ну зараз ідея страйку. Поки попереджувальний страйк. Але я тут теж скоріше скептик, тому що провести в наших умовах нинішніх великий страйк, ну, практично неможливо. Тому що більша частина великих промислових підприємств на Сході, там, де опозиція не контролює ситуацію.
Угу.
Плюс у нас досвіду страйків нема з середини дев'яностих років. І опозиція просто, думаю, буде пробувати. От давайте так зробимо, да, автомайдани, поїздки до Межигір'я. Вони зараз шукають різні методи впливу, і треба утримувати Майдан, якесь емоційне поле навколо Майдану. Але знов-таки це скоріше інерція. Але а влада побоїться, побоїться загострення ситуації, побоїться Заходу. І тому теж от зберігає таке статус-кво. Тому е, все може затягнутися аж до президентських виборів, або може щось статися таке, що зламає ситуацію, приведе її.
Наприклад.
Да все може бути. Ну, наприклад, влада все ж таки вирішить розблокувати Майдан, хоча б частково.
Так.
Між іншим, от ви про березень згадали. Да. Я просто нагадаю, у нас перша політична криза, ну така серйозна в сучасній історії України, пов'язана з плівками Мельниченка, вона розв'язалася якраз в березні, да, дві тисячі першого року.
Угу. Угу.
Тоді була спроба піти на штурм, завершились сутичками з міліцією, арештами частини опозиції, ну, скоріше, такими безпосередніми учасниками сутичок.
Угу. Угу.
Я такий варіант не виключаю.
Ну, бачите, Гриценко робив заяву, мені здається, на громадському телебаченні. Він сказав, що люди Яценюка нібито прослуховували Беркут, та наскільки можна довіряти цій інформації, і вони нібито могли знати про розгін тридцятого листопада, розгін Майдану.
Ну, знаєте, я думаю, що це от обмін, да, це обмін, знаєте, це образи.
Чи тут на війні, як на війні? Угу.
Яценюк ображений на Гриценка, Гриценко ображений на Яценюка, і один одного звинувачує. Довести або спростувати я нічого не можу, тому що, ви розумієте, це конфіденційна інформація.
Угу.
Інша річ, от чому я довіряю, в нашій політиці завжди є різноманітна комунікація, обмін даними, про всяк випадок. Іноді злив інформації, щоб впливати на іншу сторону.
Угу.
Іноді хтось так страхується, щоб, знаєте, щоб потім мене не звинувачили, щоб потім, якщо переможе інша сторона, щоб, бачите, я вам допомагав і так далі.
Угу. Ну, та, ну... Насправді, насправді така позиція, ну, вона може бути, та, але і може вважатися навіть, напевно, поміркованою, але це те, що найбільше дратує людей. От сьогодні ми нібито говоримо про лібералізм, про демократію і про появу нових громадських об'єднань, та, і ми кажемо, що ми прямо, ну, в режимі прямого ефіру можемо стежити за тим, як створюється це громадянське суспільство. Але питання відповідальності. І ті молоді організації, ті молоді люди, які з'являються, наскільки вони готові нести ту відповідальність, яку вони мали би нести за все, що і відповідати, власне, за країну і за тих виборців, які готуються до дві тисячі п'ятнадцятого року або сподіваються на дострокові президентські вибори.
Ну, знаєте, тому що от такі речі відбуваються, іноді заяви непродумані, іноді такі непродумані дії. Да. Це наслідок емоцій і відсутності досвіду.
Угу.
Але буває інше. Ну, от простий приклад. От відомий нещодавній конфлікт. Громадська рада Майдану висуває вимогу, ультиматум фактично, парламентській опозиції. Ви до десятого січня маєте висунути єдиного кандидата.
Угу.
Ну, ультиматум, ну, це не зовсім доречно все ж таки. А потім, що, хто висуває ультиматум?
Угу.
От ви кажете, молоді лідери. Да, там є серед молодої частини і громадської частини Майдану є чимало молодих людей, які хочуть, скажімо так, більш активної ролі в сучасній українській політиці. Є така організація, як Демальянс, там теж от багато молодих.
Угу.
Але серед тих, хто висував ультиматум, я багатьох людей знаю.
Особисто знаєте, так.
Да, ну, там, деяких особисто знаю, деяких знаю з публічної сфери, але це люди, які в українській політиці або з дев'яностих років, або з початку двохтисячних років. І були в різних командах, у Віктора Андрійовича, там, в деяких інших командах.
Угу. Угу.
Так що там багато старих, <laughs> хто хоче повернутися або хто хоче заявити про свої амбіції. Але боротьба амбіцій, безумовно, відбувається, зокрема, і на Майдані. Плюс ще е, одна тенденція, яка мене дуже непокоїть – емоційна втома.
Угу.
От зараз це відчувається, зокрема, і в конфліктах, коли починають один одному висувати ультиматум або звинувачувати, знаєте, коли це вже свідчення того, що всередині команди починається а, а, втома один від одного. Я просто згадую, от, ну, вибачте за це порівняння таке особисте, свого часу, коли після університету були на військових зборах, коли місяць живеш в одних наметах з одними і тими ж людьми, починаєш через місяць їх ненавидити.
Угу.
Починається от якийсь, ну, психологічний криз починається. От те ж саме зараз, мені здається, є з одного боку на Майдані, з іншого боку, безумовно,
Ну, це такий, до речі, тест на випробування, тому що або ви з колективу перетворитесь на команду, та, або, зрештою, ви...
да. Це треба пережити, просто треба пережити, з іншого і не піддатися цим конфліктам, да, і тому зараз просто, ну, треба стримувати себе.
Угу. Угу. Угу.
З іншого боку, на викиди агресії наслідок цієї емоційної втоми. І ситуація в Святошинському районі і на суді, на судовому засіданні, і після судового засідання – це теж наслідок цієї втоми.
Угу.
З одного боку, є люди, радикально налаштована частина Майдану, які вже місяць стоять, результату нема, перспектив нема, і тому вимога – давайте діяти.
Угу. Е, що далі? Найболючіше, насправді, питання, мені здається, але ми спробуємо дати на нього відповідь одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами, це окрема думка. Володимир Фесенко в окремій думці. І, власне, ми говоримо про останні події, про політичну кризу, яка поглиблюється і немає жодних поки що рішень, вирішень в, тут, в Україні. А, і е, це означає, що насправді ми не можемо варитися в, в одному тут лише котлі. Світ стежить за тим, що відбувається. Я хотіла би звернути увагу, власне, нашого гостя і глядачів на матеріал нашого колеги Сергія Лещенка на інтерв'ю зі Збігнєвом Бжезинським. Ви, власне, знаєте, що ця людина і досі має вплив, до нього прислухаються, хоча він є етнічним поляком, а буде звітувати перед Комітетом з міжнародних справ Сенату Сполучених Штатів на позачергових слуханнях щодо ситуації в Україні. Це також знакова подія, і його поява, і його думки та, також мають впливати на ті дії, які можуть зробити або не зробити наша влада. Ну, е, власне, Бжезинський переконаний, що Янукович зрозумів, що немає шансів на чесних виборах, тому пішов під парасольку Путіна.
А що це може означати для нас, тут, українців, для людей, які все ще вірять в мирне розв'язання політичної кризи? Чи за таких умов, якщо ми будемо застосовувати, якщо влада буде застосовувати тут сценарії, силові сценарії Путіна, який має чудовий досвід в вирішенні силовим методом таких конфліктів, що отримаємо ми в Україні?
Ну, я не думаю, що справа, що мова обов'язково йде про силовий сценарій. Да, до нього можуть підштовхувати, да. Я знаю думку деяких російських колег і політиків, які, ну, виходячи з власної практики, з власного досвіду, кажуть, що таке, що у вас за бардак, да.
Угу.
Треба навести порядок і так далі. Да. От у нас, бачите, да, стабільність і так далі.
Угу.
У нас там барикади в центрі Москви не створюють, да. Але інші країни, інший досвід. Але такі поради можуть лунати. З іншого боку, от я не зовсім, при всій повазі до пана Збігнєва Бжезінського, я не зовсім погоджуюсь з тим, що Янукович здався Путіну. Ну, не, не повністю здався. І, наскільки я розумію, недовіра взаємна зберігається між Путіним і Януковичем. Але Путін допоміг Януковичу, по-перше, тому що Майдан – це не тільки виклик Януковичу, але й Путіну.
Угу.
По-друге, треба було відволікти Януковича від європейської інтеграції. А Янукович діяв дуже просто.
Угу.
Він опинився в такій, перш за все, економічній ситуації, коли хто допоможе, з тим я буду дружити.
Угу. Ну, це ситуативна така якась приятелювання.
Допомогли правильно, правильно, але наша політика, на жаль, навіть зараз і навіть в таких от великих геополітичних рішеннях, вона теж ситуативна.
А після нас хоч потоп, це, це нічого не змінилось.
Ну, от на сьогодні я дуже часто, я і раніше, навіть ще до Вільнюського саміту це цитував, і зараз Гайдара.
Угу. Угу.
Нам би ночь простоять, да день продержаться.
І день продержаться.
Да. На жаль, така політика. Да. І влада отримала допомогу від Путіна, це дає можливість до президентських виборів е, зміцнити, ну, скажімо так, стабілізувати соціально-економічну ситуацію, дає гроші на соціальні програми, як офіційні, так і неофіційні, на виборах.
Угу. Угу.
І це, між іншим, збільшує шанси Януковича на президентських виборах. Е, Причому можливо е, обійтися і без прямих фальсифікацій. Ми знаємо, от вибори п'ятнадцятого грудня, які були.
Угу.
Опозиція недооцінила, між іншим, от вони мають зараз серйозно проаналізувати оці грудневі вибори. Якщо правильні висновки зроблять, у них будуть шанси. А якщо ні, тоді програють.
Угу.
Тому що на тих виборах Майдан нібито був, але він відволік увагу опозиції. Частина виборців просто не прийшла на вибори, а ті, хто прийшов, значною мірою проголосували за гроші. І от гроші можуть стати вирішальним чинником виборів, а в зовнішніх прямих фальсифікацій може і не бути. У всякому разі, не в таких великих масштабах.
Гроші, але не може не так буквально. Хотіла би про цей чинник поговорити, тому що насправді ми ви знаєте з, з історії про те, що в Росії одна з президентських кампаній проходила під гаслом «Голосуй серцем». У Франції це гасло лунало як «Пане президенте, ми вас не любимо, але ми, про, ми за вас голосуємо».
І, але в Україні мав би суттєве значення економічний чинник. Зростання, ну, хоча б якесь, та, в, в будь-якій сфері, поява нових робочих місць, стабільність гривні. Ми не можемо про це говорити. І це означає, що радше емоції будуть превалювати на президентській, під час президентської кампанії.
З одного боку будуть емоції. І небажання бачити цю владу – це буде головний рушійний чинник прихильників опозиції. І це шанс опозиції, це її потенціал на цих виборах. Тому що, як засвідчив Майдан і події навколо Майдану, людей, які не хочуть далі жити з цією владою, їх в країні багато.
Угу.
Але парадокс ситуації полягає в тому, що, от чому я теж не погоджуюсь з паном Бжезінським, що Майдан викликав і антимайдан. Не тільки в вигляді тих людей, яких збирають чи привозять на площадку перед Верховною Радою.
Угу.
Соціологи засвідчили, рейтинг Віктора Федоровича почав зростати якраз після подій на Майдані. На жаль, Майдан на Сході і Півдні значна частина людей сприймає як чуже явище, що чужі проти нашого і проти нас. Плюс оцей поворот Януковича в бік Росії, це сприймається теж як природні явище. І тут вже може виникнути ситуація, на жаль, дуже небезпечна вже для країни, для її єдності, коли прихильники європейської інтеграції можуть зіткнутися на виборах з прихильниками інтеграції з Росією. І це буде на, знаєте, іспит на розрив країни. Свого часу еліти декілька разів рятували країну, зокрема в четвертому році, коли йшли навіть на оборудки, на домовленості, виходячи з своїх егоїстичних інтересів.
Угу.
Але був базовий інтерес, який співпадав з інтересами більшості жителів країни – не руйнувати країну.
Ви думаєте, що політичні еліти в Україні досі не визначилися?
Ви знаєте, вони, на жаль, діють от ситуативно, про що ми казали, да. Оскільки у кожного свої інтереси. Да. Хтось там думає про свої газові інтереси, як заробити на <laughs> новому газовому договорі з росіянами.
Угу.
Да. Хтось думає про те, як попрацювати з кредитними грішми з Росії. Да.
Угу.
Хто дум-, хтось думає про те, що дійсно зараз оця допомога росіян, вона може дати хоча б частковий невеличкий поштовх економічному розвитку в Україні. Безумовно, думають про те, і бізнесу, що важливо, щоб не було загострення ситуації. Я вже не кажу там про громадянську війну, просто щоб не було надмірного загострення ситуації. Оця стабільність – це інтерес бізнесу. З іншого боку, їх непокоїть ситуацію у владі, неефективність економічної політики уряду і просто багато ризиків, ну, аж від рейдерських захоплень до корупції, тому критичне ставлення до влади.
Угу.
І знайти в цих умовах якусь золоту середину навіть в поведінці бізнесу дуже нелегко. Тому вони теж діють ситуативно.
На жаль, інер-, інерційна поведінка зараз вона простежується і в поведінці влади, і на Майдані, і в бізнесі теж.
Ну, тобто це такий стан очікування, та?
Да. Воно по-українськи, суто по-українськи, якось воно буде.
Якось буде. Як, як, у який спосіб?
Якось воно буде. Отож,
Продовжимо одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами, це окрема думка. Володимир Фесенко на каналі ТVi висловлює, власне, свою окрему думку стосовно подій, які відбуваються в Україні. Я хотіла би, щоб ми все ж таки вернулися, повернулися до теми і ролі парламенту в теперішній політичній кризі. Опозиція знову блокує Раду. Що це може означати? Що роботи ніякої не буде, чи все ж таки буде якийсь досягнуто хоча б якийсь миттєвий компроміс? У якийсь...
знаєте, у нас політика робиться в першу чергу заради телевізійної картинки.
На жаль, так.
Да. На жаль, да, це так, да. Але іноді політики просто ототожнюють піар, зокрема і телевізійний піар з сутністю політики.
Угу.
Опозиція демонструє е, свою рішучість. Е, в умовах політичної кризи вони не можуть не демонструвати свої бойовитості, інакше будуть звинувачення в зраді, в трусості і так далі.
Угу.
Да. Вища форма бойовитості для парламентської опозиції – це блокування Верховної Ради. Тим паче цього вимагають і на Майдані.
Угу.
І вони не можуть цього не робити. З іншого боку, поки це вигідно і владі, та хай блокують. Ми демонструємо, що опозиція зриває бюджетний процес.
Бюджетний процес, і могли би внести в цей час, власне, законопроекти, які б могли, могли якось у, у законний спосіб вирішити політичну кризу, чи ні?
Але ну, не готові, не готові.
Всі розмови до повернення, до повернення Конституції, редакції Конституції дві тисячі четвертого року, ні?
Ідея залишиться, скажімо так, на столі, але скоріше в ящику столу. Потім до неї повернуться, але тоді, коли буде очевидним, що без цього з кризи не вийти.
Так.
Якщо буде таке розуміння, до цієї ідеї повернуться.
Так.
Сьогодні, коли ситуація хоча б відносно стабілізувалася, ніхто не буде шукати виходу з кризи. От всі сподіваються на те, що все саме собою якось...
Тобто Майдан стоїть і стояти буде, влада вдаватиме, що нічого не відбувається.
Да. А вони будуть чекати, у них тактика затягування. Да. Можливо, через певний час е, е, от деякі гарячі голови у владі скажуть, ну скільки можна, да, давайте ми розблокуємо, можливо, знаєте, покрокове. Там е, розблокування барикад на Хрещатику, там, можливо, повернення контролю над міською адміністрацією, або спочатку хоча б над Жовтневим палацем і так далі. От такі речі можуть бути.
А ви бачите, що якийсь відбувається діалог між опозицією і владою? Мені здається, а ми бачили, що таке можливо, тому що ми про...
Таємні переговори окремих представників влади з окремими представниками опозиції, скоріше за все, є і будуть.
Так. Так.
Але такого інституційного діалогу не, нема, і я найближчим часом не очікую. Тому що до цього не готові. Публічні вимоги просто неприйнятні, взаємно неприйнятні.
Угу.
Для влади неприйнятна вимога перевиборів, і вона на це не піде зараз.
Так.
Навіть відставку уряду Азарова зараз неприйнятна.
Чому?
А тому що це буде демонстрація слабкості для Януковича.
Слабкості. Але це була б демонстрація неабиякої сили з боку е, самого прем'єра, тому що ми бачили силу його духа під час помаранчевої революції, коли він з'явився на Майдані з помаранчевим шаликом, ми це, ми це пригадали.
Ну, якщо б він сам е, пішов, або, наприклад, Захарченко сам би пішов, це, між іншим, це був би вихід для влади значною мірою. Один з варіантів м'яких. І от ви правильно сказали, роль парламенту. У нас всі системні політичні кризи в країні, починаючи з дев'яностих років і в двохтисячні роки теж, вони розв'язувалися через рішення парламенту. От про це треба пам'ятати.
Угу.
Я думаю, рано чи пізно парламент свою роль зіграє. Я на це сподіваюся. Але сьогодні готовності до цього нема. І от думаю, що зараз суд, суто тактичні змагання в Верховній Раді. Вони чекають рішення бюджетного комітету. Після цього проголосують завтра, можливо, там в окремому приміщенні, або, можливо, підуть на компроміс з опозицією, скажуть, що ну давайте створимо слідчу комісію по святошинських подіях, да, а в обмін ви нам не заважайте проголосувати бюджет.
Угу.
І все. І на цьому розійдуться на чергові канікули. Але ситуація, на жаль, не розв'яжеться. Азаров сам не піде. От, можливо, не знаю, це вже питання психології. Йому, можливо, і добре було б самому піти, е, такий вчинок, який б могли...
Угу.
Ну, дивіться, трошки змінилось на краще ставлення до Попова.
Угу.
Після відомих подій люди зрозуміли, що його роблять стрілочником, що не він ухвалював рішення по подіях тридцятого листопада.
Відомих подій. Угу.
І як не критикували Попова, а зараз вже ставлення до, до нього трохи інакше. Але це так сталося, скажімо так, стихійно. А Микола Янич, я не знаю, він, мені здається, не хоче йти, і це вже його рішення. А Янукович не буде його здавати, тому що це буде проявом слабкості по відношенню до Майдану. Проте через певний час ми побачимо достатньо швидко зміни в уряді точкові, а потім, можливо, і буде зміна прем'єр-міністра, але тоді, коли не буде прямих вимог Майдану.
Ми чи не вперше маємо справу з президентом, який, ну, дуже мало, відверто кажучи, зустрічається з пресою, який навіть дуже мало е, подорожує країною, тому що мені здається, що це найкраща тактика і е, абсолютна перемога, коли ти можеш зустрічатися зі своїми громадянами, відкривати, е, ну, я не знаю, нові театри, нові школи, нічого не відбувається, нові заводи, нові фабрики.
Ні, ну він час від часу це робить, але...
Ну, коли ви, давайте пригадаємо.
Ну, ні, ну от відкривав там, ну до кризи у всякому разі, відкривав там ці медичні центри нові, да, в Дніпропетровськ їздив відкривати нові цехи заводу і так далі. Це було.
Ну, До, до Пінчука хіба ще можемо пригадати.
Але, Але, да, да, але дивіться, ну, треба розуміти, що це Янукович, це його стиль, він не публічна людина, він не Путін і не Лукашенко, да, які, яким подобається цим займатися.
Угу. Угу.
А Януковичу не подобається. Він, але теж є нові тенденції.
Угу.
Я от подивився, коли готували ми підсумки року, в грудні Янукович на телебаченні був більше, ніж за весь рік. Ну, починаючи з кінця листопада, от і грудень, то під час кризи, більше, ніж за весь рік.
Угу. Угу.
Да, нема великих конференцій, але він змушений був з'являтися, робити і телевізійні інтерв'ю, телевізійні заяви робити, тому що в умовах кризи саме життя його підштовхнуло до цього.
Угу.
Але потім, як тільки ситуація відносно заспокоїлась, все, Янукович знов зник, тому що нема в цьому прямої потреби. І зараз діють інші люди, але знов оце, це затища, мені здається, воно перед бурею, скоріше за все, всередині влади.
Угу.
Да, тому що зараз, поки Майдан ще чекає, можливо, нової об'єктивної хвилі е, протестних настроїв, треба просто дочекатися. А от затища всередині влади, тому що там мають бути якісь внутрішні зміни, вони почали відбуватися, але не завершились. І тому думаю, що зараз от ми е, скоріше побачимо певні зміни всередині влади, а потім, можливо, буде черга Майдану і опозиції.
І ви все ж таки ви не виключаєте можливості відставок?
Да, да. Або будуть, як традиційно для Януковича, певні рокировки. Тому що кадрова скамійка невеличка, людей не вистачає.
Угу.
Ну, найбільша така кадрова ротація була, коли створювали другий уряд Азарова.
Угу.
Тоді ціла низка нових людей з'явилася. І то відносно нових, як правило. Тому, я думаю, зараз будуть тільки точкові зміни, можливо, не тільки в уряді, теж можливо, да.
Угу.
Але будуть такі рокировки, коли він буде переставляти людей з однієї посади, з однієї установи в іншу.
Чи будуть ці зміни результативними? Ми поговоримо про все це в прямому ефірі на каналі ТVi. В цю студію ми запрошуємо людей, думки яких чути лише на нашому каналі. І, власне, ви можете це зробити в режимі онлайн на нашому сайті або в цей, в цей час вимкнувши телевізор. Володимир Фесенко був нашим гостем сьогодні, голова правління Центру політичних досліджень «Пента». Я дякую за довіру до каналу ТVi. Ми зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. Ви думаєте, що відставка може бути самого прем'єра? Чи ви...